І так, я таки приїхала додому, як я і казала, що різдвяний період розпочався, і значить, що це можливість таки поїхати і не ходити в офіс. Комп'ютер зі мною, все стабільно, все нормально. Завдання я виконаю, якщо раптом хтось дивиться і думає, що я не працюю. Працюю. Але це ж такий час, коли можна трішечки відпочити. Тому я тут іду на свято різдвяне для дітей. Покажу трішки, вставлю моментиків. І атмосфера підготовки до Різдва триває. Саме Різдво вже зовсім-зовсім поруч. І грудень обіцяє бути активним. І я вас з собою візьму. І я сподіваюся, що вам цей випуск, ця історія груднева сподобається. Зуби зі мною. Якщо ви думаєте, чого я так кажу, бо просто все починалося з історії про брекети. А брекетів вже два роки немає. А стабільне оновлення інформації, що зуби зі мною є. Тому дякую, що ви тут, дякую, що дивитесь, підписалися, поставили там палець догори. Сьогодні я прийшла в гості до родини Віки Різановичів. І тут <laughs> і ми тут їмо мандарини. У нас тут ціла компанія. Таня, Злата, <laughs> Віка, яка теж записує свій відеовлог. Там Наташа з кулькою і Лєра десь там ходить. Справжнім чоловіком. <laughs> Ось, день народження було в людей. Грудень триває. А вийшла трохи на вулицю. Я вже все вдома. Маю знайти Жанну. Я її ніде не бачу. Це дивина. Кудись вони йшли і сюди не прийшли. Що можу сказати? Сніга немає, хоча це і зима. Там школа, в яку я ходила, якщо що. Ось. Отак от. Отак от і живемо. Сподіваюся, що я це відео буду швидше монтувати, і ви все будете бачити набагато швидше, ніж це відбувається зараз в реальному житті. А ще грудень цікавий місяць. І більше всього, що завтра відбудеться поїздка. А куди, ви побачите зверху відео, посилання, і ви побачите все, куди я поїхала і що я там робила. Тому Якщо вам цікаво, ось відео, дивіться, переходьте і залишайте свої коментарі там. Да. Новий день, нові пригоди. тридцять перше грудня на календарі, і ми знову поїхали далі мандрувати. Того це відео буде насичене, насичене.
Розкажи, що ти сидиш? Давай, раз, два.
З Новим роком, Вікочка! Ну що ти? Як твоє життя молоде?
Що, ми скоро будемо святкувати десять років, як ми святкуємо Новий рік?
Как би дві тисячі двадцять п'ятий рік. Привіт-привіт. Це вже січень, але я все ж таки це додам грудневе відео. Ну, щоб завершити цю картину. Ми тут на базі. І сьогодні йдемо зараз, приїдемо в Рівне. Подивимося, що там є. Який каток. Не каток, каток. Ми не йдемо. Можливо, боулінг. Можливо, просто магазин. Хоча, що я там не бачила. Ну, йдемо, йдемо подивимося. Давай.
Ми їдемо в Рівне. Там буде дуже класно. У нас крута банда.
Ура!
Ура!
Віка, що ви скажете?
Все дуже круто, мені все дуже подобається. І я думаю, всім цей час запам'ятається надовго.
Всі сказали правду. Ми їдемо в Рівне, у нас буде крута банда, і цей час запам'ятається всім надовго. <laughs> З різних причин він запам'ятається. Ми доїхали до Рівного, приїхали в Екватор з Іваничем і всіма. Приїхали і будемо чекати ще на всіх решту. Да, Івань? Будемо чекати і тоді йдемо вибирати, де ми хочемо бути. І так, ми приїхали на цей, як то його, роледром, каток, чи куди ми там їхали. Людей ціла куча, все зайнято і тому подібне. Того ми просто походили по магазинах і що правильно? Віка захотіла Макдональдс, і ми пішли в Макдональдс.
Да, Віка захотіла, сто процентів.
Коля скинув гроші.
Віка самостійно купила свій Макдональдс.
Прикинь.
Смачного. І так, завершився наш табір. Завершились поїздки в грудні і завершився сам грудень. Відео з табором. Воно буде окремо. Того десь тут посилання. Ви вже на нього ловите і дивитеся. І бачите, що ми там робили. Дякую, що були зі мною в моїх поїздках, в моєму місяці. І взагалі, що дві тисячі двадцять четвертий рік уже минув, а й ви додивилися всі мої історії. <laughs> Пока.